Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні 100 днів з того дня, як четвертим президентом України обрали Петра Порошенка. Досить важливий день, тим більше, що саме цього дня відбулися передвиборчі з'їзди партій і об'єднань, які претендують на представництво в новому парламенті. А буквально за день-два до цих 100 днів стало відомо і про ратифікацію, одночасну ратифікацію угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, зрив якої став приводом для Майдану, і про те, що сама угода про асоціацію, тобто її економічна частина, буде імплементована тільки через 1,5 роки. Таким став підсумок перемовин між Європейським Союзом, Україною і Російською Федерацією. Ці 100 днів – це вже достатній термін для того, щоб подивитися, що відбулося в країні за такий недовгий і разом із цим довгий час. І що можна сказати перед тим, як розпочати нашу дискусію? Україна дійсно стала державою, в якій є реальне змагання між різними політичними силами і угрупованнями. Тільки, на жаль, це змагання відбувається на тлі війни проти нашої країни, яка так чи інакше накладає певний відбиток на саму можливість дискусії і реформування держави. Україна разом із цим так і не стала справжньою парламентською республікою, до якої тяжіли всі ми під час буремних подій на Майдані. Виявилося, що зовсім недостатньо повернутися до Конституції України, яка обіцяла парламентсько-президентську форму правління. Виявилося важливим, щоб до цієї форми правління були готові і суспільство, і сам уряд, і провідні політичні сили. Внаслідок такої неготовності, і, можна сказати, неготовності суспільної, вся політична ініціатива по вирішенню найбільш важливих і принципових питань в майбутньому країни перейшла до президента держави, який фактично сам домовляється з президентом Росії Володимиром Путіним, з іншими світовими лідерами про те, як буде виглядати українська конфігурація в найближчі часи. Виявилося також, що питання економічних реформ і люстрації, яке є нагальним з точки зору змін в нашій країні, також виглядає достатньо проблематичним, тому що еліта розділилася на дві частини. Є та частина, яка знає, як робити реформи, однак не бажає цього робити, а є та частина, яка не знає, не бажає. І третю якось не видно.
Ми прийшли до парламентських виборів, і сьогоднішні списки парламентських об'єднань, які претендують на представництво у владі, продемонстрували, що новий парламент буде якісно відрізнятися від попереднього. Відрізнятися тим, що в ньому, очевидно, не буде людей, які готові просто продати батьківщину за чергове підприємство чи кредит. Але разом із цим питання компетентності парламентарів, питання їх здатності приймати закони і ухвалювати необхідні для реформування держави рішення, якщо подивитися на списки, також виглядає досить сумнівним. А таким чином те, чим має займатися цей парламент, ухваленням важливих законів, які змінять країну, теж може бути поставлено під питання на найближчу парламентську каденцію. Це теж досить важливий момент, якщо говорити про ці 100 днів. І нарешті, в ці 100 днів було звільнено частину території України, яка була окупована фактично російськими військами, які діяли під прикриттям диверсантів і найманців. Однак 2% території держави, частина території Донецької і Луганської областей, в цю частину, до речі, входить і Донецький вугільний басейн, залишається під контролем самовиголошених республік, які підтримуються тепер вже фактично неприхованими російськими військами. І це заморожений конфлікт, і його замороженість, можна сказати, підтверджена тими домовленостями, які існують між президентами Петром Порошенком і Володимиром Путіним і Мінським протоколом. І тут залишається відкритим важливе питання. Чи цей заморожений конфлікт так і залишиться гірою на ногах української державності і української економіки? Чи вдасться українській державі позбути себе території, яка сьогодні контролюється Російською Федерацією, чи навпаки ця територія може повернутися до складу України без російських військ, диверсантів і найманців? Але є ще один варіант. В умови хиткого перемир'я ніхто не може дати гарантій, що домовленості між президентами Росії і України, спеціально ухвалені російським президентом для того, щоб не почати рішучий наступ на територію нашої країни і окупувати значно більшу територію, яка сьогодні є. Варто нагадати, що в ці 100 днів задано серйозних втрат добровільчим батальйонам, які брали вагому участь у звільненні цієї частини території, яка донедавна належала до контролю ДНР, ЛНР. І разом з цим стало очевидним, що армійські структури не готові, і це наслідок навіть не 100 днів, а 23 років української незалежності, до реальної війни із російськими збройними силами, які натомість готові воювати на чужій території. В цьому ми теж переконалися на прикладі Новоазовська. Наші гості сьогодні блогер і письменник Сергій Іванов, який змушений був залишити рідний Луганськ, як ми знаємо, після всієї цієї чудової історії.
Добрий вечір.
Дмитро Різниченко, блогер, доброволець батальйону «Донбас». Вітаю, Дмитро. І Ростислав Шапошников, керівник проєкту «Дорожній контроль».
Добрый вечер.
Вітаю. Отже, Насправді, от сьогодні питання номер один для країни, в яких економічних умовах вона буде існувати, якщо так подумати. Тому що всі ці пояснення, які ми отримали в останні дні, що ми будемо отримувати європейські товари без мита, а українські, а російські товари без мита, тобто, що ми будемо отримувати українські товари без мита будуть йти в Європу, і російські товари, так українські товари без мита будуть йти в Росію, а європейські російські товари з митом у нас будуть йти, неймовірно вигідний для нас варіант, разом з тим не відповідає на питання, наскільки ми готові до імплементації реформ, які пропонуються Європою. І найголовніше, чим ще ми можемо заплатити Росію за перемир'я, якщо це взагалі умова перемир'я. Проблема ще одна, найважливіша, що ми нічого не знаємо про сутність домовленостей, які існують між нашими керівниками. І це не той стиль, який я хотів би, скажімо, бачити в українській політиці. Сергій.
Ну, совершенно очевидно, что Россия навязала свои правила игры нам. И несмотря на то, что многие наши коллеги, блогеры, журналисты рассказывают о каком-то нечеловеческом профите, который мы якобы когда-то получим от того, что от вот этих вот всех переговоров, да, вот о том, что вы сказали. Вот на самом деле я этого ничего не вижу. Почему? Потому что мне кажется, что Украина в состоянии войны, пребывая в состоянии войны, я небольшой экономист, то есть я юрист по образованию и гуманитарный человек, в общем-то. Вот, но очевидные вещи я вижу, что на самом деле, как себя будет дальше вести Россия, мы не знаем. Вот. Нам об этом никто ничего никто не говорит. Содержание переговоров по пунктам мы не знаем. Власть нынешняя продолжает себя вести точно так же непрозрачно, как и предыдущая власть. Поэтому давать какие-либо критические оценки, либо позитивные оценки этим договоренностям и нашим перспективам развития экономики, но я считаю себя просто не вправе. Вот я знаю только одно, что Украина должна перепрофилироваться, понимаете, нам нужно отказаться от всех этих неподъемных производств, которые не модернизировались с 70-х годов, где гибнут люди. Извините меня, когда на Горловке, на Стироле происходит выхлоп, да, то вокруг в радиусе 300 километров у людей обостряются аллергии и прочее, прочее, прочее. О чем я говорю? О том, что Донбасс, промышленный Донбасс, вот тот, который всех кормил, да, якобы, который производил огромную часть валового продукта, на самом деле это разлагающийся труп экономический. Вот. И я не уверен, что он нам нужен на самом деле. Вот как-то так я думаю.
А ви, Дмитре, впевнені, що ця частина території має повертатися за таких умов ціною смерті от величезної кількості ваших товаришів?
Там же речь как бы не о территории уже давно идет, а в том числе и уже и о смертях моих товарищей, которые должны быть отомщены. Поэтому речь не идет ни о экономической привлекательности этого региона, и речь идет не о политической целесообразности. А речь идет о том, что когда-то, собственно, и вызвало наш Майдан. Это когда речь шла о Евроассоциации, я лично на Майдан плевать хотел. Мне не интересна Евроассоциация, это чепуха собачья. А вот когда милиция избила студентов, это мне было не плевать, потому что это меня там избили, это меня ткнули лицом в асфальт. И вот сейчас Россия нас ткнула лицом. Нас Россия избила, нас Россия забрала территории. И вот когда мы тогда вышли на Майдан, так же самое мы будем продолжать эту долбаную войну, хотя она нам вот здесь уже сидит.
А ви не відчуваєте зв'язку між Європейською асоціацією і тим, що людей побили на Майдані?
Есть. Ну, например, сейчас,
Мені здається, що в нормальній європейській країні взагалі не відбувається Майдани. Тому що в нормальній європейській країні, коли виходить така кількість людей, яка тоді вийшла на вулиці, то влада прислухається до
Угу.
конечно.
цих людей і намагається знати, що їм не подобається.
Да.
Виходять там міністри, виходить там прем'єр-міністр, говорять, ухвалюють рішення.
Да вы знаете, о покойнике или хорошо, или ничего.
Це суть.
Прошлый режим уже давно покойник. Плевать на него. Вот да, он был плохой, да, он не слушал. Вот он получил по заслугам. Сейчас вообще другое время.
Не получил.
Сейчас уже всем на самом деле все равно. Ну, вот отложилось на 1,5 года, это, давайте так, неопределенное время. На неопределенное время отложилась имплементация этих договоренностей. Да всем плевать на самом деле уже.
А це, якщо я можу розповісти, що таке відкладення імплементації домовленостей. Значить, це означає просту річ. Я вам розповім.
Да я понимаю, просто уже, даже что бы сейчас не рассказали, это не выведет людей на Майдан.
Ні. На вулиці... Чекайте. Я не збираюся людей, я не з тих журналістів, які закликають людей на Майдан. Я вважаю, що закликати людей на Майдани – це справа політиків. Якщо вас кличе на Майдан журналіст, запитайте, для чого він це робить.
Но у нас уже таких и не осталось уже.
Але, ну так, сьогодні все прийшло до свого знаменника. Але є важливий момент. Якщо ми не проводимо економічні зміни в країні, справжні, якщо у нас не починає працювати середня... От прем'єр Яценюк вчора говорив, що зміни будуть проводитися, навіть якщо не будуть імплементуватися асоціація. Значить, у нас не буде розвиватися економіка, значить, у нас не буде розвиватися середній бізнес, значить, у нас не будуть платити та податки. Ми маємо знайти десь гроші на армію. Ось ми весь час кажемо, що нам потрібна сильна армія, що нам потрібна сучасна техніка, що ми 23 роки фіг знає, що робити із Збройними силами. І це правда, це факт. І виявляється, що вся ця зброя, ви це ну правда, да?
Не надо быть Яценюком, чтобы до этого додуматься вообще-то. Да.
Але якщо це не імплементується, і якщо грошей для цього немає, то всі ці розмови про армію так і залишаться по телевізору. Тому що не можна, дякуючи красивим розмовам по телевізору, купити бронетранспортер, бронежилет. І навіть якщо всі ми скинемося, ми сучасну зброю не купимо. Це залежить від обороноздатності, а це означає від платоспроможності держави. Ну це ж факт.
Конечно. Нет. Нет. БТР мы можем купить, если нам его продадут. А нам его никто не хочет продавать. Вот и, собственно, и весь до
Я так не думаю.
Да нет, ну формирование среднего класса это одна из самых важных вообще
копейки.
Я думаю, что нужно смотреть правде в глаза и понять, наконец, что на самом деле на сегодняшний день Ukraine Европе не нужна.
проблем насущных.
Почему не нужна? Потому что наше государство крайне коррумпировано. И пока у нас будет коррупция зашкаливать по всем мировым, как сказать, рейтингам, да, что мы находимся чуть ли там не на последнем месте, Никто нам и визы не будет нормально выдавать, никто не будет отменять эти визы. И, естественно, вступать, приглашать нас в какие-то организации европейские. Пойдите в посольство, в любое, да. Посмотрите отношения Европы, отношения других стран к гражданину Ukraine. В ту же Америку попасть обычному украинцу по туристической визе практически нереально. 95% отказов будет получена, как бы, эта статистика. Потому пока у нас люди бегут из страны в надежде где-нибудь работать в Европе или в Америке там за низкую зарплату, или они просто убегают там от коррупции, от этого ужаса, естественно, нашу страну никто никуда не будет приглашать.
А вы подавали документы на американскую визу?
У меня журналистская виза американская, да.
Есть, да? А откуда у вас данные о том, что 95% отказов?
Потому что неоднократно люди
Не потому что, а откуда данные?
обращались,
Люди, друзья друзей из
и при
Такої статистики немає.
одноклассников.
них люди
Нет, ну это, по-моему, полный бред, да.
Да.
обращаются и сразу ходят с отказом.
Ну, слухай, ну це ж не статистика. А в
Ну,
Но если люди обращались, то я могу сказать, что две подружки моего, вообще просто моего
американського посольства...
Ну, вот взяли и поругались.
лучшего друга, они уехали. Не замужние, не имея ничего, уехали в Америку, конечно.
Перестаньте, це не статистика, це не статистика.
просто посидите у окошка, посмотрите, сколько людей получают.
Ні, це не можна говорити про статистичні дані, дивлячись про вікно у посольстві.
Да я был, сидел нормально, все.
Взагалі це...
Ну, тем более об этом пишут постоянно журналисты, это вопрос, как сказать, всем понятен, и тут нет дискуссии, что нам дают или не дают. Понятно, что в большинстве случаев не дают.
Понятно, що в більшості случаїв дають.
Европа нас не любит.
Але справа в тому, що ви живете в якомусь світі, в якого немає. А я вам розкажу, який світ є. А світ є такий, що Європейський Союз, в принципі, готовий працювати над тим, щоб у нас був безвізовий режим. У нас завтра приїжджає місія, яка буде перевіряти другий етап імплементації вимог Європейського Союзу.
Мамочка родная.
І я думаю, що десь через кілька місяців, там 6-8, у нас буде безвізовий режим, яким ніхто з нас не зможе скористатися.
Янукович еще обещал.
Знаєте чому? От ви мали б послухати міністра закордонних справ України пана Клімкіна, який чітко сказав, що безвізовий режим, у нас є з ним проблема тільки одна, серйозна, що ми не можемо надрукувати біометричні паспорти.
Угу.
Ми не можемо їх надрукувати за часи Януковича, тому що ми знали, чому ми їх не можемо надрукувати. Тому що фактично була боротьба між однією фірмою державною і ЄДАПСом.
И ЕДАПСом, саме так.
І скільки там Янукович був президентом?
Ну, 3,5 роки.
3,5 роки йшла боротьба між ЄДАПСом і державою. 3,5 роки не друкували ці паспорти. І зараз вони теж не надруковані. Тому що якщо ви запитаєте у представників влади, хто має їх друкувати, вам скажуть, що це серйозні проблеми. І це і є справжня проблема корумпованої держави. Не тому, що нас не хочуть бачити. Нас всі хочуть бачити. А тому, що ми не можемо побудувати державу, яка може власному громадянину забезпечити біометричний паспорт. Я уявляю, я хочу вас переконати, що ви доживете до того ганебного дня наступного року, коли буде оголошено, що у нас безвізовий режим з Європейським Союзом для тих, хто має біометричні паспорти, ви підете за цим паспортом, а він не надрукований. В цьому сутність нашої цивілізації. Так, до речі, було не тільки з нами, так було з Республікою Македонія. Вона теж влаштовувала такий самий режим.
з Європейським Союзом, і в ній не було можливості надрукувати біометричні паспорти. І вони їздили за візами, тому що черга на біометричні паспорти була на 4 роки. В цьому проблема. Європа фактично надала нам можливість підписати угоду про асоціацію. Це той документ, який фактично зробив нас асоційованим членом Європейського Союзу. Такою угодою жодною країною Європи ми не підписували. І це найважливіший крок в історії України. Однак, якщо це буде і політичне, і економічне рішення, тому що економіка України згине без нормального середнього класу, без нормального зміни ставлення чиновника до людини. Я от хотів би запитати, це теж питання, до речі, цих 100 днів.
Да даже, извините, без сортировки мусора мы скоро уже сдохнем.
А у нас...
Почему? Потому что мы просто уже у нас будет техногенная катастрофа. Посмотрите, что творится.
А в Києві вже почалось сортування сміття.
Вот, да. Вот, элементарные вещи. Поэтому я здесь вас поддерживаю. Возможно, не соглашусь с моими коллегами, что движение в Европу, естественно, это единственное как бы приемлемое и необходимое для Ukraine. Как бы тяжело ни было. Другого пути нет.
Ну, безусловно, в Европу нужно двигаться.
Либо Европа, либо архаика, либо пещеры, либо русский мир.
Просто речь о том, что на практике этого не
Дмитре,
Со всех сторон обложили, я не понимаю.
делают.
я тебе прекрасно розумію, що ти можеш мати абсолютно іншу політичну позицію. І це нормально взагалі, правда, що люди мають різні погляди на те, як розвивається їхня країна. Але проблема в тому, що якщо ти сьогодні хочеш взяти, умовно кажучи, зброю і йти захищати свою країну, то якщо вона корумпована, в ній продають зброю з якихось складів.
А я не державу захищаю, я країну захищаю.
А держава і країна, якщо ти не захистиш державу, не буде країни. Це не стало очевидним за ці місяці?
Я б сказав, ні, звичайно.
Ні? Чому?
Загалом все почалося з того, що Семен Семенченко в своєму знаменитому відео сказав, що у нас зараз нема держави, а є мережа активістів і патріотів, які, в принципі, є і в державних органах, але їх там небагато. А є мережа ворогів. І, в принципі, нічого ж не помінялося. Ну, тільки що трошки там президента вибрали. От і все. Тому я, коли захищаю свою країну, я не захищаю ту державу.
Те, що обрали президента, це зміна?
Кого б вони не вибрали, результат був би той же. Яка різниця?
Навіть якщо б обрали знову Януковича?
Боже, якби вибрали Юлю, було б те ж саме. Президент зараз сидить, у нього ні півкроку він не може зробити, крім тих обставин, які його примушують робити ці кроки. Тому я би там сидів, я б робив те ж саме, говорив би те ж саме. Яка різниця?
Домовлявся з Путіним?
А що робити? Є вибір? Нема.
Тобто ти вже не радикал. Війна зробила тебе таким поміркованим політиком, як Петро Порошенко.
Я не радикал. Загалом-то, якби я зараз продовжив свою думку, до кінця, і ви мене не перебили тим, що я не радикал, то вона б закінчилася закликом до повалення державного ладу і знищення нинішньої системи збройним способом.
Ну, будь ласка. Ну, будь ласка.
Ну, наприклад, якщо довести її до логічного кінця. Тому як це я не радикал?
Це цікава думка, тому що тоді виникне питання, а на що змінювати цей державний лад? Це ж важливо, тому що я вважаю, що ця думка, яка є в Твоїй уяві. Вона існує в уяві багатьох спеціалістів з Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Вони теж, вони не захищають цю країну, вони захищають свою державу.
Так і їх.
Але вони розуміють, що для захисту Росії як держави треба повалити тут державний лад. І от якщо тут важливо, наскільки їхні думки.
Я думаю, знаєте, це як німці були, платили Леніну за те, щоб він зробив революцію в Росії, а після того Росія, Червона Росія прийшла і завоювала пів Німеччини.
Так, звичайно. Угу.
Німці помилилися.
Не після того, не відразу.
Не відразу, 20 років всього пройшло. 20 років, плюнути і все.
Я не пойму просто немного посыла Дмитрия. Это правая идеология, левая идеология или это правая идеология.
Это правая идеология, но не важно, да.
Нет, но то, что... Подождите, он сначала сказал Семен Семенченко, да, которого мы все безмерно уважаем. Вот, и, ну, естественно, да, государство, а не
И которая баллотируется в парламент государства, а не страны, да? Да.
Это ошибка.
страны. Вот, объявил уже практически как Прудон, да, или как Штирнер объявил о том, что государство не существует, вот, что это зло и так далее. То есть я его даже, возможно, где-то поддерживаю на каких-то философских, так сказать, я понимаю, вот.
Он не сказал зло, он сказал не существует.
Но его не существует. Хорошо, вопросов нет. Но это типично, да, то есть как бы анархический посыл, то есть левый. Вот, ну а какой?
Че же он левый? Ну вот я, например, до корней волос правый. Но когда я был на войне, у меня был автомат, и государства вокруг не было. Я и был государством со своим автоматом. Что тут левого?
Ну, ти ж захищав державу своїм автоматом, а не просто саму країну.
Країну. Наголошую.
Це все синоніміка.
Я і був країною, я і був державою, я і був носієм суверенітету.
Кожний солдат на фронті країн, держави і носій суверенітету.
Да. І нічого лівацького.
Ну, і, да.
Все дуже по-правому.
Тут немає нічого правого і лівого, це взагалі державницька ідеологія. Вона її розділяють всі люди, які бажають жити в цій державі. А хто керує цією державою, праві чи ліві, вирішують виборці, поки немає державного перевороту, звичайно.
Угу. Да, приблизно так.
Да? Ну, да. Просто.
Я думаю, что Порошенко нужно было договариваться не с Путиным, а договариваться со своим народом. И заинтересовать народ защищать свою страну. Потому что на сегодняшний день даже те люди, которые реально хотят защищать, они, как сказать, у них нет мотивации. А за кого идти? То есть, получается, сейчас люди идут на войну, рискуют своей жизнью, да, то есть они погибают, многие семьи остаются без своих мужей, сыновей. А ради кого? Ради того, чтобы в городе Киеве продолжали заседать те же судьи, те же прокуроры, те же милиционеры, которые путем, как сказать, отправки людей на войну остаются здесь воровать деньги. Да? Если сейчас сюда зайдут войска России, что эти прокуроры и судьи будут делать? Они что, разве будут с автоматом тут ходить? Нет. Их либо убьют, либо они поднимут лапки и скажут: мы сдаемся.
То есть вы 16-го поддержите закон о люстрации?
То есть я поддерживаю любую люстрацию.
Ну, ваша организация придет под стены Верховной Рады поддержать закон о люстрации?
Какого числа?
16-го.
Придем, конечно.
Второе слушание.
Дело в том, что наш адвокат Виктор Смолий, собственно, и разрабатывал закон о люстрации, то есть он его проталкивал в Верховную Раду.
Да вы что?
Да, там было много законопроектов, и один из законопроектов.
Есть были разные законопроекты люстрации.
А, ну да, кстати, извините, да,
Закон о люстрации, боже.
Вот, и, собственно, естественно, мы поддерживаем любую люстрацию, которая ликвидирует коррумпированную систему в Украине.
я просто не все учел.
Потому пока человек не видит, что в стране изменения, да, нормальные изменения, и что он хочет вернуться в Киев после войны, Не будет нормального противостояния. То есть пока я не вижу тех изменений, которые могли бы мотивировать народ.
Божечки, божечки, Ростислав.
А сам народ, может быть, должен тоже быть мотиватором изменений после Майдана?
Вообще-то да.
Тоже верно, но, понимаете, к сожалению, сейчас вот те люди, которые были на Майдане, практически все, они оказались на войне, и многие уже не вернулись. Да, то есть кто сейчас будет требовать здесь, в городе Киеве, кардинальных изменений? Все люди на войне. То есть остались только в основном люди, которые не будут, как сказать, силовым способом, потому что разговорами, одними разговорами, я думаю, что ничего не получится убедить этих людей.
Ми продовжимо нашу розмову відразу після реклами на телеканалі «Еспресо».